За всім в цьому матеріальному світі стоїть духовний світ. Є Бог, є сатана, є ангели, є демони, є святий Божий Дух, а є нечисті духи. Ісус прийшов і Він відкрив нам духовний світ. Він показав, хто стоїть за всім злом, яке відбувається в світі. Він показав взагалі, як нам мати спасіння. Ісус нам дав силу Духа Святого взагалі, щоб ми могли перемагати всю силу ворожу. Ми люди самі по собі, ми слабкі, що ми можемо зробити, як ми можемо протистояти сатані, або смерті, або пеклу, нечистим духам. Ніяк ми самі по собі, ми не зможемо взагалі з ними боротися. Для цього Ісус нам дав Духа Святого, Він хрестить Духом Святим. І для того, щоб ми прийняли помазання, щоб ми прийняли Духа Святого, народилися від Бога, нам, по-перше, необхідно поєднатися з церквою Христа, тому що ворота пекла, вони не здолають саме церкву Христа, церква, яка рухається в Дусі Божому, яка має плід та результат, яка завоює цей світ Євангелієм Ісуса Христа, проповідує істину, яка має силу Духа Святого забирати душі у сатани. І така церква дійсно, вона буде мати перемогу завжди, вона буде зростати. І дійсно, коли ми поєднуємося з живою церквою Христа, там люди зцілюються, як в моєму життя прийшло зцілення, свобода від гріха, від депресії, від залежностей, від проклять. Взагалі Бог благословив у всіх сферах життя і продовжує благословляти, і я далі зростаю духовно. Значить, якщо є свобода, дійсно, Ісус говорить, там де Дух Господній, там свобода, значить є Дух Святий, значить є Царство Боже, якщо воно помножується, розповсюджується, якщо церква дійсно до краю землі відкривається, значить це є помазання Духа Святого. А коли хтось намагається говорити, що ваша церква там не з Богом, ви там зцілюєте людей, або там Бог зцілює людей, або біси там виходять, або люди там благословення приходять силою сатани. Насправді це дуже страшно, коли люди так говорять, тому що також Ісусу говорили книжники і фарисеї, що ти там силою бісівською, силою сатани зцілюєш, ти силою сатани воскрешаєш, ти силою сатани бісів виганяєш. А Ісус їм говорить, що як сатана може сатану сам себе виганяти? Тобто не може так бути, що царство, яке саме проти себе воює, воно не встоїть. Також і Царство Боже проти саме себе не воює. І коли хтось говорить, що ви там силою якоїсь сатани робите, там Бог через вас діє, зцілює, там люди отримують свободу, люди там навертаються до Бога, то це насправді вже сатанизм, коли люди так говорять, тому що це говорить про те, що явно, що ці люди не з Духом Святим, і вони хулять Духа Святого. Це гріх, який не проститься, Ісус говорив. Тому нам дуже важливо розібратися в цьому питанні. І для того, щоб нам отримати помазання Духа Святого, нам необхідно поєднатися з живою церквою Христа і перебувати в вченні святих апостолів, слухати духовних Божих людей, які мають плід та результат, які завойовують цей світ, які мають силу Духа Святого забирати душі у сатани. І коли ми слухаємо духовних Божих людей, коли нам проповідується взагалі Слово Боже, то Царство Боже наближається до нас. І коли ми приймаємо тих, кого Ісус послав, Ісус говорить, що якщо ви приймаєте тих, кого я послав, то ви мене приймаєте. Якщо не приймаєте тих, хто проповідує вам Євангеліє Ісуса Христа, то ви не приймаєте мене. Тому нам дуже важливо, коли ми приймаємо Божих людей, те слово, яке вони передають, коли ми входимо в волю Божу, тоді Царство Боже буде всередині нас, і воно буде рости і помножуватися. Ми будемо свідками тоді Ісуса Христа до краю землі, і ми тоді зможемо дійсно рятувати свої душі, допомогти багатьом іншим. Тому нам дуже важливо поєднатися з Церквою Христа, слухати духовних Божих людей і прийняти дійсно це помазання Духа Святого, щоб бути свідками Ісуса Христа до краю землі, щоб виконати волю Божу та мати спасіння у Христі, тому що це найголовніше.